Тобто, якщо людинка запізниться на п'ятнадцять хвилин, я попереджаю про те, що буде доплата,
Це ок. Тому що вони бачили ціну там два де одну, а потім по факту вийшла інша.
через повітряну тривогу штрафу не буде
Хей-хей, всім привіт! З вами знову Таня і Катя. І це підкаст про лешмейкерів. І, і в цьому підкасті ми з вами проговоримо такі цікаві теми, як ціноутворення.
для лешмейкерів.
Але хочу зазначити, що ми маємо на увазі ціноутворення не основної нашої роботи, а ми кра-, кажемо про оверціни, які, е, ставлять, е, майстри, е, поверх своєї основної роботи.
Тобто сьогодні ми поговоримо про доплати.
Катюнь, за що, е, майстри беруть додаткову оплату?
А, наприклад, я беру доплату за вигини, за деякі ефекти, а також за запізнення. Чи є в тебе доплати в твоїй роботі?
Я в своїй роботі беру доплату за деякі ефекти, за завиток, за колір.
О, до речі, я також за колір беру, але не за коричневі, а за кольорові.
А я за коричневий беру. А, за завиток, е, і, м, і за все, напевно. Ну, типу,
А за запізнення в тебе ніяких штрафів не передбачено для клієнтів.
м-м, м-м.
Тобто, якщо людинка запізниться на п'ятнадцять хвилин, на тридцять, ти просто її не приймаєш.
Це ок. А, в мене було, нап-, напевно, один раз, коли я не приймала людину, але вона ще була далеко, і тому, ну, ми одразу вирішили, що вона буде через тридцять хвилин. Я сказала, що це не ок, і ми відмінили. Але на-, коли дівчата вже їдуть, я чомусь їх завжди дожидаюсь до кінця, е, тому що, ну, щоб, щоб все було комфортно для них. Але просто попереджаю про те, що майстра теж треба поважати, і що для мене це було не ок, незручно, і наступні клієнти, і таке сяке. Ось, тому я просто попереджаю, але кошти я за це не беру.
Супер.
От скажи, а чи доречно взагалі брати доплату за запізнення?
А я вважаю, що так, доречно. Буває таке, що між дівчатами немає навіть там десять-п'ятнадцять хвилиночок зазору. Отже, якщо клієнт запізнюється на десять-п'ятнадцять хвилин, я без проблем його беру навіть без доплати. Якщо йде запізнення вже на двадцять п'ять-тридцять хвилин, ну, я попереджаю про те, що буде доплата. Але, знову ж таки, цю доплату я беру не з усіх, а лише з тих клієнтів, які запізнюються на постійній основі. Якщо людина запізнюється на сорок хвилин та більше, звичайно, що ми відміняємо запис.
Скажи, а як ти розцінюєш взагалі, яку доплату брати? Ну, ну, типу, десять гривень це, чи це сто гривень, чи як?
Я вважаю, що доплата, будь-яка доплата, в даному випадку це доплата за запізнення, вона йде на розсуд майстра. Для своїх клієнтів я зазначаю доплату двадцять відсотків від прайсу.
Це круто. Скажи, а чи були такі дівчата, які відмовлялись? Ну, коли ти їм пишеш, і вони такі, я не прийду.
А, ні, не було, бо зазвичай ця Цю доплату я застосовую лише для постійних своїх клієнтів, які на постійній основі запізнюються. Якщо це новенький клієнт, скоріше за все, що я не буду його штрафувати. Також хочу зазначити, що якщо людина запізнилась через повітряну тривогу, штрафу не буде.
Ну, це так, це нормально, я вважаю. Мені треба повчитись, до речі, у Катюні, тому що я завжди боюся, боялась якось брати ці доплати. До речі, я вважаю, що ми ці доплати беремо ж не заради коштів, ну правда ж?
Звичайно, що ні, бо зазвичай, коли дівчинка запізнюється на тридцять хвилин, наступний клієнт, частіше за все, він чекає. І буває таке, що якщо клієнт наступний чекає там п'ять-десять хвилин, я можу не зробити знижку. Якщо наступний, наступного клієнта я затримую довше, ніж на п'ятнадцять-двадцять хвилин, то я наступному клієнту за рахунок ось цього, цього штрафу за запізнення я роблю йому знижку. Але це не завжди. Тому, дівчата, якщо ви мене дивитесь, сорі.
<laughs>
Майстри, не будьте терпілами, поважайте свій труд, поважайте свій час, і я вважаю, що доплати – це ок. А якщо ми не говоримо за запізнення, чи береш ти доплати, чи вважаєш ти доречним їх брати, і чи бувають в тебе такі клієнти, які задають питання, чому, наприклад, ти той чи інший ефект, чи той чи інший завиток, він коштує дорожче?
Так, так, таке питання завжди майже встає, коли ціна вища, ніж це була якось основна. Чому? Тому що дівчата, вони собі придумали, да, що я хочу там два де, да? Але вони приходять, показують, наприклад, або референс, або вони просто кажуть, що вони хочуть, я їм щось рекомендую, це може бути і інший колір, і інший завиток від основного. І тому потім в кінці процедури йде доплата, і дівчатка, вони, звичайно, питають, тому що вони бачили ціну там два де одну, а потім по факту вийшла інша. Я їм все розжовую, розказую, і а, чи вважаю я, що доречно брати за це доплати? Ну, напевно, так. За ефекти це просто цілком оправдано, тому що ти вкладаєш в це, ну, типу, сили, знання, і ти вкладаєш в це час. Тобто, бо з ефектами ти робиш роботу довше, ніж просто, ну, схема, це довше, ніж просто робити одну за одною спокійненько і все. До речі, тому я не беру а, доплату за мокрий ефект, тому що, як на мене, це легше робити, ніж просто звичайні розкриті пучки, тому в мене це нічого не вартує.
Ну, насправді це легше для тебе, бо ти вже майстер на опиті, на стажі. Якщо ми говоримо про майстрів-новачків, то до мене багато хто е, звертається з запитанням, як же зробити той мокрий. Тому дівчата-початківці не завжди вміють робити, гарно виконувати мокрий ефект. Я думаю, в такому випадку, якщо ти навчився, і це твої там перші якісь класні роботи, я думаю, що так доречно брати за будь-які ефекти, взагалі за все, що ви вважаєте необхідне, за все, що вам дається трошки складніше, Наприклад, там робота з Елькою чи з М-завитком – це такі завиточки, які потребують більше часу та зусиль. Чесно, я вважаю, що за будь-що, якщо ви вважаєте, що для вас це наступний рівень складності, доплата – це ок.
Да, до речі, раніше за Ельку, Емку, всі оці такі якісь незнайомі е, завитки брали кошти, тому що вони раніше стоїли дорожче, так?
Та вони зараз вартують дорожче, не набагато.
Вони дорожче, ну не, не набагато, так, але тоді якось воно прям в диковинку таке було, а зараз воно ну майже на рівні, ну тобто майже. Але за рахунок складності.
Майстри розуміють, чому за Ельку та за Емку йде доплата, клієнти не завжди розуміють, але пояснюємо, що це просто такі завиточки, з якими треба попрацювати. Те саме з мокрим ефектом, те саме з промінцями, треба їх гарно викласти, виставити, щоб вони не падали, щоб вони були суцільні, гарно виглядали, довго носились.
Угу, так, так.
Те саме зі стрілочкою. Тобто стрілочка – це таке моделювання, яке потребує більше часу, більше зусиль і навичок. Отже, доплата доречна.
Чи взагалі ти полюбляєш робити ефекти, чи ти більш така класична?
Так, я саме той майстер, який просто кайфує від різних ефектів, коли ми робимо яскраві якісь промінці, чи рвані ефекти, чи, ну, я, ну, я дійсно кайфую, я не той майстер, який просто штампує класику чи два де. Мені дуже цікаво ці роботи потім фоткати і дивитися, як дівчата фоткають себе.
Ну, а я, привіт, я той майстер базовік, як то кажуть, який не любить робити ефекти. Ну, бо для мене я вважаю, що це е, потребує більше часу, це більше, можливо, прайс. Але я людина, яка я люблю бачити, як дівчинка через місяць прийшла, і в неї так, ну, ще багатенько так зосталось е, війок. Тому що е, ефекти, ну, навіть та же стрілочка, да? Ну, тут вже хвостик випав, воно вже не так виглядає. Промінчики випало, воно вже не так виглядає. І дівчинкам потрібно приходити бажано там через два-три тижні, можливо, щоб ефект залишався от прям от такий первозданний, як ти його зробила. А базові якісь роботи, це дівчинка місяць-півтора ходить і їй все ок.
Отож, ти майстер за класику, я за експеримент.
Так. Кать, ти знаєш, я бачила, що в деяких майстрів взагалі немає в прайсі якихось цін, ну там два де, три де, чотири де, тобто в них тупо стоїть ціна там класика або там слово типу натурально, і стоїть одна ціна, і є мегаоб'єм, і стоїть інша ціна, все. Чому ось, ось так? От чому такий єдиний прайс? Чи взагалі згодна ти з цим, чи для тебе це приємно, чи ні?
Так, я повністю згодна. Повторюсь, що я вважаю, що кожен майстер має вибудовувати свій прайс так, як він вважає за необхідне і так, як буде зручно працювати саме йому. А це вже буде вибір клієнта, чи підете ви до майстра на такий прайс.
Зазвичай такий прайс встановлюють майстри не початківці, а ті, хто вже на стажі, ті, хто вже давно працюють, і їм немає сенсу брати по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят гривень доплати за ефекти, чи за промінці, чи за колір. Вони просто фігачать класика, там, наприклад, дев'ятсот, два де тисяча, там, тисяча двісті, півтори, і вже все буде входити в цю вартість.
Ну, але я вважаю, що це не дуже прикольно, напевно, для клієнта. Тобто ти кажеш більше зі сторони майстра, з чим я згодна. А якщо кажучи зі сторони клієнта, то клієнт хоче якось для себе по коштам е, розрізнювати. Типу, так, до сьогодні я можу там два D, а завтра я хочу там мега об'єм або там чотири D, да? А не коли, знаєш, типу він кожен раз бачить різні вії, але кожен раз платить за це одну і ту саму ціну.
Ну, якщо чесно, я ще не зустрічала в майстрів по місту Києву єдиного прайсу, наприклад, тисяча п'ятсот на будь-що. Зазвичай це йде якась там одна вартість за класику, інша вартість за два де, і ще там якась вартість йде за чотири-п'ять чи мегаоб'єм. А вже все інше, тобто немає доплат саме за промінці, за мокрий, за колір. Якщо е, деякі клієнти е, хочуть зекономити, вони можуть прийти до нас.
Да, ми тут. Ну, і на цьому все.
Пишіть коментарі, вподобайки. Сподіваємось, вам було цікаво.
Все.
Пока!
Пока!